Друзі, вітаю! Новини щодо виїзду за кордон. З 1 вересня українські підприємці матимуть право виїжджати за кордон у відрядження недовготривалі. Про що йде мова? Мова йде про те, що Міністерство економіки та Міністерство цифрової трансформації разом розробили експериментальний проект, який називається «Є відрядження». Працювати все буде це, ну, звісно ж, через Дію. Що це воно таке, да, і до кого воно відноситься? Це не стосується фізичних осіб, тобто простих людей, так? Це стосується ФОПів, це стосується підприємств приватної форми власності. Тобто це суто для суб'єктів господарювання. Що і як? Не для всіх, а для тих, котрі відповідають певним критеріям, яким я вам зараз скажу, і ви зрозумієте, що ця ініціативка, вона для багатеньких. Це не для тих роботяг, які мотаються по перевозкам, не дуже крупним, так, і так далі. І не для тих, хто копієчку свою заробляє на виживання таким чином. На жаль, отже, яким критеріям треба відповідати, щоб підпасти під програму є відрядження і, ну, мати змогу їй користуватися? У вас має бути подана на момент, коли ви будете подавати заявку на відрядження, у вас має бути подана вся податкова звітність своєчасно. Це перше. Друге, у вас має не бути заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску. У вас це, якщо ви ФОП або якщо ви підприємство. Третє, мені це дуже сподобалось. Середня заробітна плата у ваших працівників має дорівнювати не менш ніж 20 тисяч гривень. Хопа, і відвалилося зараз, так? Всі ті, хто дуже цього потребує. Ну, по-перше, де зараз така середня зарплата? Особливо не у столиці, особливо під час війни. От скажіть мені, ви напишіть, яка середня зарплата у вас в регіоні, який у вас регіон, будь ласка. Дуже цікава географія мені стала, дуже-дуже-дуже цікаво. Де у нас в Україні у серпні 2022 року у війну середня зарплата 20 тисяч гривень. Будь ласка. Будь ласка, дуже хотілося б по зарплаті, скільки ви заробляєте, там, які у вас зарплати. Напишіть, давайте подивимося, що у нас відбувається. Аудиторія велика, можна подивитися. Так, тобто, ще раз повторюсь, зарплата має бути середня на підприємстві або такого ФОПа не менш ніж 20 тисяч гривень. Наступна умова. Якщо стоїте, сідайте.
Зараз, Бодічка, секундочку, то молив мене. Якщо стоїте, сідайте. Такий ФОП або таке підприємство має внести на свій рахунок в Ощадбанку 200 тисяч гривень застави. Що це за застава? Це застава для того, щоб гарантувати виконання умов відрядження. І якщо вони будуть не виконані, якщо вони будуть порушені, то ця застава вона буде перерахована на потреби Міністерства оборони. Усі відрядження будуть скасовані, а наступні відрядження більше надані такому підприємцю або підприємству не будуть. Тобто це такий запобіжник від порушення законодавства і для того, щоб люди поверталися з цих відряджень, як я зрозуміла. І ще у нас що? У це відрядження можна буде відправляти не більш ніж 10% від усіх працівників, які працюють у такого ФОП або на такому підприємстві, або не більш ніж 10 людей, в принципі, по кількості. 10 людей не більше. Ну, як вам? В принципі. Подавати і отримувати заявки можна через Дію. Ну, як вам сказати? Розумієте? Ну, хтось може з тим скористатися, хтось, певно, зможе. Хтось зможе. З другої сторони, ті, хто теж така, знаєте, ну, якщо порозкинути мізками, якщо компанія не має серйозного там потенціалу, якщо вона не їздить, щось не возить туди-сюди, не здійснює якісь серйозні дійсно там відрядження, якщо в неї немає якогось товарообігу, вона не здійснює якісь поставки і так далі. Якщо вони є і вони там є пристойні обороти, то 200 тисяч застави буде не проблемою для того, щоб забезпечити собі роботу, в принципі, якщо це стопорить компанію, дійсно. Якщо це маленька компанія, яка не має змоги це все зробити, то вірогідно, що у тій компанії, в принципі, такої виробничої необхідності і немає їздити. Чи я права, чи я не права. Ну, бо щось таке. Ось пише Світлана Епанова, 5 доларів, щоб втікти. Ну, <laughs> так, що курять? Не знаю, що курять, чесно, щось курять і багато, а що не знаю. Кривий Ріг, зарплата 7500 гривень. Ось вірю, в принципі, ось. Воно десь так і є, так?
При владі всі закони для багатих. Ну, Ната Вероніка це написала. Так, Ната Вероніка, я з вами погоджуюся. Це, в принципі, як я й кажу, це для тих, хто може це собі забезпечити. Просто якийсь ФОП, який там здійснював, може, якісь невеличкі перевезення між пунктами пропусків або ще щось десь, да, десь привозив, може, трішечки якихось там запчастин сам для себе, щоб потім продати там десь на ринку, або якихось товарів потрішечки. Він такого зробити не зможе. На жаль, тому що скористатися цим не зможе. На жаль, тому що хоча б це була, може, якась певна змога для того, щоб підтримати бізнес всередині. Але хоча б комусь щось дозволили, хто може собі це оплатити, враховуючи ситуацію зі студентами, з якими поки що просвітлення ніякого немає. Ну, подивимося, що буде далі. Подивимося. Так, якщо шури потікали і порозтикували гроші по кишенях, то хай державі щось перепаде. Ну, ці 200 тисяч ви маєте на увазі. Ну, це і так, і це як запобіжник, ось, бачите, щось таке придумали. Я ж кажу, моє діло розказати вам, що відбувається, ми можемо з вами вже пообговорювати, як воно вам виглядає. Так, для мене виглядає воно не так гарно, як хотілося би, але нічого вкрай поганого в цьому я не бачу. Тобто це більш good, ніж bad, але не так, як хотілося би. Так? Ну, маємо те, що маємо, як сказав наш один <laughs> всім знайомий <laughs> політик. Маємо те, що маємо. Добре, друзі, побігла далі шукати вам новини, бо новин багато. Я сиділа, вичитувала, що було за минулий тиждень, що планується на наступний місяць, тому я ще буду знімати сьогодні-завтра дуже багато, бо дуже багато чого познаходила. Будь ласка, поставте лайк, репост. Будь ласка, підписуйтесь на нас в Ютубі, бо ви дуже добре там підписуєтесь, у нас росте там аудиторія, багатьом кому зручніше дивитися Ютуб, давайте туди підписуйтесь і запрошуйте туди своїх друзів. І дякуємо всім ще раз за репости, кажу за репости, <laughs> дякуємо всіх за донати. Завдяки вашим донатам ми можемо здійснювати нашу діяльність і допомагати вам і існувати самі. Дуже вам дякуємо від чистого серця. Всім спокійної суботи, хоча в мене тільки що була повітряна тривога. І, до речі, багато хто уїхав з міста вчора, дуже були великі пробки під вечір. І кажуть, йде мова про те, що на кордоні з Польщею знову великі затори, що люди втікають. До речі, напишіть, як ви думаєте, з чим це все пов'язано? Чи це пов'язано з приближенням опалювального сезону в Україні, або це пов'язано з тим, що нас лякають на 24 серпня якимось там атаками від рашистів. До речі, чим можна лякати українців, яких кожного дня атакують? Я вже, знаєте, я вже дивлюся на оцю федерацію і думаю, ну що, от ти бомбиш нас вже півроку. Вже і вбивали, і палили, і бомбили. Господи, і чим вони нас будуть лякати? Тут же люди вже, у нас у всіх вже так трішечки мировоззрение, да? Здвинулося в неадекватну трішечки точечку, що нам вже все чуть-чуть побоїмося і звикаємо до цього. Добре. В будь-якому випадку бажаю, щоб всі були цілі, здорові і живі. Це основне. І будемо розумними, будемо знати свої права і будемо слідкувати за тим, що приймає і що нам протягує наше керівництво країни, бо ми українці пильні і ми дуже-дуже уважні. Все, па-па!